Привіт, друзі! Хліб всьому голова, і я запрошую вас сьогодні відвідати магазин Lidl, щоб подивитися, які ціни на хліб та свіжі булочки тут є і який асортимент. І також підемо до магазину Бедронка, так що приєднуйтеся, натискайте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я вас запрошую. Заходимо до магазину. І тут бачимо на початку вже такий асортимент хліба є. Що тут є хорошого? Дивіться, отакі от є міні-гамбургери. Не знаю, що це гамбургер такі міні. Перший раз такі бачу, шість сімдесят дев'ять його ціна. Звісно, є хали, крушонки така за п'ять двадцять дев'ять. А потім отакі от всякі тістечка. Паніні з сиром, бачите, по п'ять дев'яносто дев'ять. Донати завжди такі от два дев'яносто дев'ять. А така от е, трошки дешевші донати за злоти вісімдесят дев'ять, оці от трускавкові. Звісно, є з поливою шоколадною, шоколадною за злоти п'ятдесят дев'ять. Круасан дубайський сім дев'яносто дев'ять. Бачите, яка його ціна сім дев'яносто дев'ять. Також є звичайний пончик, який можна купити. Він буде коштувати злоти двадцять дев'ять. Звісно, є тут знижки на різні пончики. Пістаціовий пончик чотири відсотки знижки, звісно, мало, але чотири злоти – це один долар. Зараз почався сезон ягодянок. Бачите, ягодянка преміум чотири дев'яносто дев'ять. Цікаво, яка вона є всередині. Скільки там тих ягод всередині. Звісно, є по два злоти дрожжівка з кремом, бо диня, то з кремом. І коштує вона всього лише два злоти. Дрожжівка з сиром по два вісімдесят дев'ять. Бачите, з сиром отакі от цікаво. Також тут є з трускавкою за злоти сімдесят дев'ять. Це дешева ціна, думаю. Ну. І тут є французький без нічого, тісто французьке два сімдесят дев'ять. Звісно, круасан з горішком за два тридцять дев'ять. Є звичайний круасан за злоти сімдесят. І отакі от негарно випічені яблуко з яблуком рожки, бачите, м'яті, вимиті. Звісно, тут можна купити на гамбургери такі ходоги булочки. Ціна їхня три дев'яносто дев'ять. Бачите, тут є чотири штучки. Це американські, до речі. І продовжуємо далі йти. Тут є різні такі от цибуляжі по два дев'ятнадцять. Це таке смачне, до речі. Ашан теж виготовляє такі цибуляжі на місці. Бурик зі шпінаком, це турецькі такі от бурки. Потім фокаччо, прошуто шість дев'яносто дев'ять. Ну і польські запіканки по чотири дев'ятнадцять. Це вони дуже люблять запіканки поляки. Міні, міні такі от різні Перекуски. Міні-піца з шинкою, бачите, така піца один долар, це три дев'яносто дев'ять. Також хот-дог з паровкою, типу ж паров хот-дог з сосискою за два дев'яносто п'ять. Також є паштетики, звісно, великий паштетик за злоти дев'яносто дев'ять. Звісно, фірмова страва поляків — це прецелі злоти дев'яносто дев'ять, дуже гарна ціна. Булка баварська, злоти дев'ятнадцять, перший раз таку бачу булку у Бідронці, точно нема такої баварської. Також є багетка велика три дев'ятнадцять, бачите, французька багетка три дев'ятнадцять і булка з чесноком два п'ятдесят дев'ять. Саме дешевша булка — це кайзерка по тридцять п'ять грош. І така звичайна булочка сніданьова по тридцять п'ять грош. Ну, є непогано. Також булка молочна, вже така подібна до цієї булки. Звісно, по злоти двадцять п'ять. Ну і ще дешевша булка є вісімдесят три гроші, це булка пшенна, звичайно. Звісно, є булки житні, бачите, злоти тридцять дев'ять коштує житня булочка. Так що можна теж її придбати. Отакі от булки з зернами різні. Бачите, з зернами, які хочете. І, і багетки, байгли з маком, які ви хочете, граханки. Я люблю ці граханки, до речі. Ну і, звісно, бачимо тут різні хліба. Е, хліб гуральський, типу гурський, з чотири двадцять дев'ять. І хліб оркішовий п'ять двадцять дев'ять. Бачите, який він цікавий, гарний хліб. Ну і, звісно, бачу, одного виду дуже багато. Також є житній три вісімдесят п'ять, з сонячником три дев'яносто дев'ять. Отакий от хліб, ціле зерно чотири дев'яносто дев'ять, ну дорогий хліб, звісно. Ну і такі от звичайні хліба по два сорок дев'ять. Ну і, звісно, щоб порізати хліб, тут є така от хліборізка. Так що йдемо зараз до іншого магазину Biedronka і буду вам показувати, які там ціни. Магією інтернету ми з'явилися в Бідронці. Як бачите, тут дуже багато є отаких от різних тортиків, смаколиків, різних вафельних таких от тортів, які можна перемащувати. Звісно, тортів, вони такі, як у Лідлі. Не бачив там, ми були в Лідлі, я не бачив того. Бачу такі от хліба різні, тортіла чотири сімдесят один, лаваші, такі от, такі от байгли, італійські пінци, бачите, можна готувати собі. Також, звісно, є житній хліб по чотири дев'ятнадцять, триста дев'яносто грам. Є тостовий хліб, хто любить тостовий хліб, він коштує два дев'яносто дев'ять. Отакі от булки байгли бургерові за сім дев'яносто дев'ять. Звісно, є тут їхні регіональні хліба, фірма ес пе це. Ось бачите, на заквасі вісім тридцять дев'ять. Він військовий хліб називається, він дорогий, звісно. Хліб ес пе це такий, напевно, для діабетиків п'ять двадцять дев'ять. Звичайний батончик коштує два сімдесят вісім. Коли я ще приїхав до Польщі, він коштував злоти п'ятдесят дев'ять. Ну, бачите, за десять років майже на злоти двадцять виросла ціна. Звісно, тут є отакі от донати різні. Бачите, всього дешевше злоти п'ятдесят дев'ять, такий чорний з поливи. Навіть маленьке паливо какао, кокос злоти сімдесят дев'ять, такі от міні, є Орео. От такі от різні види їх. Саме дешевший пончик злоти дев'ятнадцять при закупі чотирьох штук. Обов'язково треба читати, скільки що. Бачите? Отакі от різні ягодянки. Тут коштують два нуль шість, там п'ять злот коштували, а тут два плюс один гратис. Тобто два берете і один вам подарунок. Звісно, в Бідронці не, е, в Лідлі не було тортів. Тут є торти, бачите, різних видів. Це ціна за сто грам три двадцять. Макчао, тобто ціле, коштує двадцять злотих дев'яносто грошей. двадцять один злот коштує такий от кусочок торту. Звісно, є трюфель овоч, овочевий дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, от різні ціни, сирники є до вибору, до кольору, любі сирники. Я оце брав королевський з вишнями. Він бомба, він дуже смачний. І це все холодильник. Тобто це все лежить під холодильником. Також тут можна купити різні хліба. Бачите, житні три вісімдесят п'ять, в стилі влоським, італійському чотири сорок дев'ять. Мультизерно немає. Отакі от ціле зерно йде, коли купляють чотири дев'яносто дев'ять. Він є непоганий. Отакий от три дев'яносто дев'ять з Шинкін. А саме дорогий це дев'ять дев'яносто дев'ять більш мінітий. За шістсот грам, це сто гривень за хліб. Ну і звісно, це мене самі почуть отакі от багетки по три дев'ятнадцять. Бачите. Також є хліб слов'янський чотири двадцять дев'ять. Ну і саме дешевша булка, це кайзерка, бачите, нуль тридцять п'ять копійок. В всіх магазинах вона така сама ціна. Є аналог цієї булки, бачите, тут є така познанська, нуль сімдесят дві копійки. Ще непогана, вона біла. Також є така от сніданьова полузерніста з зернами. Вже є з динею, бачите, семенами чіа, злоти п'ятдесят дев'ять. Ну, хороші ціни, чотири пори року, злоти дев'ятнадцять, з маком по дев'яносто дев'ять грошей. Ну, це супер ціна, звісно. Звісно, по злоти нуль дев'ять така codzienna булка велика, груба.
Оце така з зернами по злоти двадцять дев'ять. Звісно, тут є такі тошинки. Бачите, як це виглядає. Тобто не звичайний хліб там з цим, а отакі от запечені. Звісно, тут і піци, різні чабати, коркішові булочок дуже багато, низьким. Жирно, бачите, тут багато дуже там булочок, булочки за нього вісімдесят грам. Тут розжимається а, така от країна всяких хлібів, бачите, можна купити хліб дуже вигідно. Ну і, звісно, солодкі булочки, бачите, круасан ягодовий шість дев'яносто дев'ять і ягодянка міні два дев'яносто дев'ять. Ну, супер ціна, я вам скажу. Люди, звісно, набирають всі ці печива, бачите, багато купують. Все дуже культурно і красиво. Ну, головне, щоб було тут велике місто продуктів. Все, все випікається, все зразу випікається на місці, тому так люди беруть це все. Кому було подобалось моє відео, ставте лайк і дякую за вподобайки. Пишіть свої коментарі. Друзі, думаю, вам сподобався цей огляд булочок, особливо такого солодкого. Мені теж сподобалось, тому що хороші ціни, великий вибір. Звісно, в Бідронці хороший великий вибір всього. Ну і Lidl теж не відстає від задніх. Звісно, головне ціна, щоб підходила вам. Ну і корисність булочок, тому що коли корисно їсте, тоді ваш організм здоровий і щасливий. Всім па-па.